Ну що? Раз, два, три. Йолочка, гори! Що ж, на годиннику двадцять три п'ятдесят дев'ять. Залишається одна хвилина із дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так ми зустрічаємо, вже страшно подумати, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вже вступає в свої права. Тож, вітаю всіх з наступившим новим роком. І до зустрічі в новому році. При таких мінімальному морозі, десь, не знаю, мінус один, але в наметі, на природі, в горах, в Карпатах, в Горганах. Все, з Новим роком! Вогонь, ялинка і, і зоряне небо. Ну, це планета, але тим не менше. Ось так.